Про головне події в Харкові та області третього лютого. У бою загинув Антон Спіцин, співзасновник підрозділу Нацгвардії «Гострі картузи», що захищає Харків. Про смерть Антона повідомив його рідний брат і бойовий побратим Олександр Спіцин. Він написав, що Антон жив героєм і помер героєм. Обидва брати пішли на фронт у перший день повномасштабного вторгнення. Вони заснували групу спецпризначення «Гострі картузи», підрозділ у складі окремого загону Нацгвардії «Омега». Воїни підрозділу зі своїми безпілотниками брали активну участь у боях на півночі Харківщини під час повторного наступу Р Ф у травні минулого року. І зараз боронять регіон. Російські дрони полюють на автівки швидкої на Харківщині. За тиждень уже вдруге медики потрапили під прямий удар Б П Л А в Куп'янську. У ХОВА повідомили, удар пошкодив автівку, але бригада лікарів із пацієнтом не постраждала. Минулого разу водій швидкої отримав поранення. До середини лютого всі швидкі, що працюють поблизу лінії фронту, мають оснастити засобами РЕБ, повідомив Суспільному директор Центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Віктор Забашта. Він відзначив, що частина автівок уже мала системи радіоелектронної боротьби, але їх недостатньо. Також сьогодні російський дрон влучив у службову автівку поліції біля села Канцелдалівка. Обійшлося без постраждалих. Судитимуть директора компанії, що ремонтувала дорогу Дергачі – Козача Лопань. Роботи проводили ще до повномасштабного вторгнення. А зараз Харківська обласна прокуратура стверджує, що в актах виконаних робіт обсяги та вартість зробленого завищили. На папері було набагато більше асфальтобетонної суміші, ніж на дорозі. Маніпуляції виявили із нанесенням розмітки. За версією слідства, різниця між зробленим і записаним в акти склала понад чотири мільйони гривень. Це підтвердила низка експертиз. Директора фірми звинувачують у підробленні та зловживанні службовим становищем. Його ж уже судять в іншій справі про розкрадання понад семи мільйонів гривень на ремонті дороги Зміїв-Таранівка. У Харкові судитимуть наречену. Жителька села Андрушівка Вінницької області прибула в місто, щоб вийти заміж, але, за версією слідства, мала для того корисні мотиви. Маючи другу групу інвалідності, вона розмістила в Фейсбуці оголошення, що готова укласти фіктивний шлюб із ухилянтом, який хоче уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Оголошена вартість походу в РАЦС склала п'ять тисяч доларів. На таке, ймовірно, фіктивне весілля прибули правоохоронці. Зараз жінку обвинувачують в організації та сприянні в незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Їй загрожує до дев'яти років в'язниці. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.